І волю Ігорю Маркову. Прихильники народного депутата, позбавленого мандата та затриманого в межах кримінального провадження, вимагали його випустити. Через це Приморський суд Одеси в облозі.
До Приморського суду прихильники політика прийшли із квітами, очікували на звільнення Маркова. Проте розпорядник повідомив, засідання не відкриють, розглядатимуть справу у Криму. Таке рішення Вищого апеляційного суду. Натовп відреагував вороже.
Изменена подсудность в деле Маркова Игоря Олеговича. И
Очільника Одеської партії «Родіна» взяли під варту у листопаді торік за підозрою у бешкеті, скоєному ще 2007-го. Зрозумівши, що політика не відпустять, розлючені його прихильники спробували прорватися до кабінету голови Приморського суду. Кордони міліції не стримали. Люди розбили скло у дверях та змусили охорону відімкнути їх. Голови суду не знайшли, проте достукалися до судді, що провадить справу Маркова. Його змусили одягти мантію і разом з представником прокуратури спуститися до судової зали. Тут захисники політика поставили питання руба.
И вы обязаны принять решение об освобождении из-под стражи народного депутата Украины Маркова. Иначе вы будете привлечены к уголовной ответственности за незаконное лишение свободы народного депутата.
Суддя пояснив свою позицію: розглядати справу мають у Криму. Люди обурилися і звинуватили служителя Феміди у небажанні виконувати свої обов'язки. Зрештою, суддя та прокурор і дотепер у полоні. У залі періодично лунали погрози фізичної розправи. Бокові входи до будівлі натовп заблокував. А перед головним невдоволені склали купу автомобільних покришок. Проте не підпалили. Пригрозили, що триматимуть будівлю в облозі, доки не буде звільнено Маркова. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса.